Українське село. До криниці підійшов чоловік і схилився, щоб випити води. Підбігає старий дід і застерігає. Чоловіче, не пий! Москалі воду отруїли. Что вы говорите? Я говорю, пей медленно. Вода холодная, горло простудишь. Бабуся подарувала внучці набір лікаря. Коти сховалися одразу. Дідусь не встиг. Начальник концтабору вирішив зробити у себе в будинку ремонт. Приходить до концтабору та запитує. Е, не знаєте, хто може плитку покласти? Там он молдаван повели в газову камеру. Йди в них спитай, може, ще встигнеш. Прибігає. Двері газової камери вже закриваються. Але начальник концтабору встигає підставити ногу і запитує. Хлопці, можете плитку в будинку покласти? Ну, можемо, двісті марок за квадрат. Начальник концтабору задумався. За сто п'ятдесят покладете? Ногу прибрав. Мені лікар сказав, що я хворію на параною. Насправді він мені цього не казав. Але я точно можу сказати, що він, падло, про це подумав. На кінець третього дня весілля, коли вже всі гості почали розходитися, Іринка каже Степанові. Коханий, ти помітив, як хтиво на мене дивився і робив непристойні жести язиком коваль Микола? Мабуть, він мене хоче. Ах, він негідник, я зараз йому зроблю. Не треба, коханий, у мене є ідея. Давай запропонуємо йому залишитися на трійничок. Але спочатку він вимиє весь посуд, а потім ми йому скажемо, що у нас болять голови.